Уявіть собі, Honda Accord, батько з сином і проблема з каталізатором. Звучить знайомо. Ось що ми зробили замість першого каталізатора – резонатор стоячих хвиль. Результат – більше потужності, менше витрат пального, а замість заднього просто резонатор і прошивка на Євро два. Але це ще не все. Ми заміряли гучність до і після. І знаєте що, навіть після короткого тест-драйву і батько, і син відчули разючу різницю, машина просто полетіла. Хочете побачити, як це було? Дивіться відео до кінця і не забудьте поділитися з друзями, особливо з власниками акордів, там ваша Honda теж може так.
Сьогодні у нас Honda Accord, ось така дві тисячі восьмого року. Зараз ми зробили діагностику, вичитуємо прошивку і будемо видаляти. Будемо видаляти каталізатор та будемо ставити резонатор стоячих хвиль та робити прошивочку на Євро два. Три, чотири. Це нижній каталізатор. А до переднього зараз добираємо. Каталізатор другий викинули. Так ми відкручуємо болти для того, щоб не обірвати різьбу. Зняли каталізатор. Це передній каталізатор. Зварюємо резонатор стоячих хвиль. Заварили Р С В всерединку, зібрали. Оце він так ззаду виглядає. І не дзвенить. Чимось постукати. Набери дві. Три. Чотири. Хорош.
Та ну машин багато.
Ну, да. Ну а як так по відчуттях?
Ну, звісно.
Живіше, да?
Да, переключається, зразу чувствується, що воно набирає.
Набирає швидше. Ну, добре, звертайтеся.
Так.